Мені є за що тобі подякувать. Все життя земне, немов пригода, а в душі вже весняна погода, і підсніжники спішать порадувать. Мені є за що тобі, о Господи, я без тебе, пролісок без сонця, де сумні дощ, дощі в моє віконце, мов якісь думкам непевні доводи. Мені є за що сказати дякую добрій мамі за її науку, за її невтомні добрі руки, що мене в житті приймають всякою. Вірним друзям і за них молитися, хоч розлуки ріки на дві сторони, хоч думки рядки клюють, мов ворони. Я на тебе буду лиш дивитися, я твоїм словам, о Боже, вірую, твоя вірність зимами і веснами, я в човні молитвами, мов веслами, річку стрічечку життєву міряю. Мені є за що. Спасибі, Боженько, за гніздечко сердечко незранене, за сім'ю, кохаю і коханая, за жіноче щастя безтривожнеє, за любов твою, твою небесную, за любов твою і руки з ранами, за любов і кров за душі зранені, що з тобою, Господи, воскреснемо. Вже нова весна спішить порадувать, розбудити квіти на світлинах, а моя душа, немов дитина, хоче Богу дякувать і дякувать. Слава Богу!